Вітаю вас на каналі Про медитації. Моє ім'я Наталі, і я ділюсь своїм досвідом у практикуванні медитацій. І в цьому відео я хочу розповісти про те, чому медитації дієві, чому вони допомагають досягти своїх цілей поставлених, тих, котрі я в іншому відео розповідаю. В описі можна знайти посилання на це відео. Отже, чому медитації дієві і допомагають здійснити мрії? По-перше, медитації піднімають наш вібраційний рівень. А вібраційний рівень, той, на якому ми знаходимось, він і допомагає притягнути блага або не притягнути. Є таке поняття вібрацій, є низькочастотні вібрації, це почуття болю, страху, ненависті. Це дуже низькі вібрації. Високі вібрації – це почуття радості, щастя, вдячності, любові, турботи. Є таке поняття, що ми притягуємо собі подібне. Тобто, коли ми знаходимося на низьких вібраціях, коли ми постійно в почутті тривоги, страху, ми думаємо, де заробити гроші, ми переживаємо за то, за те, то за се, то ще за щось. Ми в низьких вібраціях. І такі вібрації, вони сприяють тільки тому, що ми дуже, дуже важко працюємо, наполегливо, знаєте, як воли, а результату може не бути. Звісно, що є таке поняття, як призначення душі. І інколи воно ніяк не пов'язано. Але здебільшого, коли ми на низьких вібраціях, ми притягуємо тільки багато роботи, страху і болю. Тобто, якщо ми на вібраціях тривоги, ми постійно притягуємо тривогу. Вібрації болю ми постійно притягуємо вібрації болю. Під час медитації ми можемо підняти свої вібрації. За рахунок чого? За рахунок практик, які пропонують нам відсікти все лишнє, всі ці шуми болю, страху і нарешті заспокоїтись, знайти ось той такий стан, такий, знаєте, воно тут от відчувається тут, може нижче, там в животику, таке якесь от приємне тепло, знаєте, от як Як в дитинстві, коли мама обіймала і здавалося, що от найкраще місце безпеки, любові і затишку, так? І от в медитації досягається цей такий стан безпеки, рівноваги, затишку, любові. Тобто ми якби з низьких вібрацій піднімаємось на вищі, і ось в тих вібраціях вже це вібрації творення, тобто вібрації вдячності, любові, турботи, щастя – це творчі вібрації. Тобто вже на цих вібраціях можна щось створювати, можна фантазувати і уявляти собі своє майбутнє. Ще, до речі, от карти бажань, вони піднімають вібрації. Енергія творчості, саме творчості будь-якої. Це можуть бути співи, танці, ліплення, малювання, вишивання, шиття, приготування їжі. Це творення своєї грядочки, знаєте, от навіть догляд за вазоном, коли ви це робите з любов'ю, думаєте, от я посажу цей вазончик, цю квіточку, вона виросте, буду турбуватись про неї. Це вже теж позиція творця, це енергія творення, вібрації творення. І оці от творчі вібрації, коли ми створюємо карту бажань, да, карту мрій, тому і вони допомагають здійснювати, тому що ми, створюючи карту бажань, я просто взяла її за приклад, бо це такий самий яскравий приклад, да, це те, що ми можемо пощупати. Ми переключаємось, розумієте, да? Під час медитації ми переключаємось на творчість, на фантазування, на візуалізацію. Тобто, якщо ми можемо візуалізувати тут, ми можемо за допомогою картинок візуалізувати на папері, клеїти карту бажань, так, а можна тут уявляти. Адже ми щодня щось собі уявляємо. Ну, згадайте, до прикладу, в нас таке є внутрішнє радіо FM, в котрому ми часто творимо повний шлак, реально. Зазвичай це якісь тривоги, страхи, знаєте, піднявся страх, і довкола нього починає оживати ціле кіно, де ви впадаєте в стан жертви, або навпаки, не жертви, а того, хто погано робить. І ми це все переживаємо емоційно, правда?
Є таке. Тому ці думки також зазвичай вони здійснюються ще швидше, набагато швидше, тому що страхи, вони хоч і мають низький вібраційний рівень, але він дуже потужний, тому що страхи – це те, що примушує нас емоційно переживати. Тобто, коли ми боїмось, в нас одразу сердечко починає стукати швидше, кров швидше біжить, виділяється адреналін. Тобто оцей от гормональний фон, він створює певний стан організму, і ми випромінюємо ці вібрації. Тобто ми прям вібруємо цим страхом, цими низькими вібраціями, ми його переживаємо. Тобто ось секрет, до речі, секрет здійснення мрій, роботи карти бажань, як зробити так, щоб ваша мрія здійснилася. Це створити візуальний ряд того, що ви хочете, і емоційно його пережити, так яскраво. Знаєте, якщо щастя, то по повній, так, що аж тут все розвернулося. Уявити прямо, щоб, знаєте, сердечко почало тьохкати від того почуття щастя. Щоб прям ще дуже класно уявити запах. От тоді, коли здійснюється ця мрія, от ви собі уявляєте, які запахи будуть, яка температура повітря буде, в що ви будете вдягнені, як це буде відчуватись тілесно. І от тоді здійснюються мрії і весь ваш візуальний ряд. І незалежно від того, хороший це візуальний ряд чи ваша мрія. Нотуйте, нотуйте і використовуйте. Так от, стосовно вібрацій. Ми, коли про щось думаємо, наше тіло реагує на наші думки. Ми уявляємо щось, чи то погане, чи то хороше, але ми, дивіться, для мозку байдуже, що відбулося в реальності, чи ви нафантазували в голові. Коли ви прожили тілом свої думки або реальний досвід, для мозку це все реально. Ще раз повторюсь. Для мозку реально обидва досвіди. Чи ви його прожили в житті фізично, чи ви його профантазували. Коли ви прожили тілом, тобто, знову ж таки, ви щось уявили. Скажімо, давайте уявимо тістечко, кексик, скажімо, з лимонним наповнювачем і лимонним вершковим кремом. Уявили, так, вже тут вже слюнки виділяються, тому що ми чітко знаємо, який запах, який смак у лимона, так? І що це дуже смачно, особливо з філіжаночкою кави.
Тобто ми уявили, який він має бути, і ми вже це відчуваємо. Ми прямо таки вже чуємо ці звуки кавомашини, ми вже відчуваємо запах тої кави і того тістечка. Тобто, таким чином, візуалізуючи це все, ми дуже настільки яскраво і відчуваючи тілом, тут мало просто уявити, потрібно це відчути. Прям, щоб, знаєте, щоб почали ферменти виділятися, гормони повинні виділятися. Наприклад, коли ви відчуваєте страх, от чому я <laughs> на страху пояснюю, тому що це саме такий яскравий приклад. Коли ви відчуваєте страх, що відбувається? Пришвидшується серце, серцебиття, кров починає швидко циркулювати, включаються наднирники, виділяється адреналін. І таким чином у нас є такий загальний стан тривоги, страху, да? Бий, біжи або замри. Такий самий стан, якщо ми хочемо здійснити свою мрію, а мрія зазвичай це щось позитивне, щось дуже хороше, то ми повинні так само уявити і тілом прожити, тобто відчути цей релакс, як ми там спокійно дихаємо, яка температура повітря, який смак, ну, те, що я пояснювала. Тобто медитації працюють, тому що ми відсікаємо низьковібраційні думки, весь цей шум, і тому що ми починаємо візуалізувати і тілом проживати відчуття, коли здійсниться, от починає здійснюватися мрія. Ось така штука. Все пов'язано з вібраціями, нашим візуальним рядом. А чому вібрації – це наш фізичний стан. Це те, як тіло відчуває емоції радості, щастя, здійснення мрій. Тому, перш ніж почати мріяти, чому класно мріяти, да? Чому класно планувати якісь хороші події? Чому працює здійснення мрій от на Новий рік, на Різдво, Пасха, день народження? Тому що ми знаходимося в високих вібраціях. Ми чекаємо цього свята, ми в передумовах, ми в готуванні, ми візуалізуємо, як зустрінемося зі своїми близькими, як прийдуть ті люди, котрих ми хочемо бачити, як ми їх любимо. Ми з любов'ю такою готуємо їжу, накриваємо на стіл, тому що хочемо цього свята, так? І от в цих вібраціях тому і здійснюються наші мрії. То там же байдуже, що ви будете робити. Писати на бумажці, спалювати і випивати це з шампанським. Чи ви будете створювати карту бажань, чи ви хоч що будете робити, це буде працювати. Буде працювати, тому що ви підніметеся на високий вібраційний рівень, ви тілом будете переживати ці позитивні емоції, і тому В близькому майбутньому є дуже великий шанс здійснити свої мрії. Була дуже рада цій зустрічі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. До зустрічі! Підписуйтесь на мій канал, задавайте питання в коментарях, щоб я знімала корисний для вас контент. До зв'язку!